Нагадаю, що на ggdrop за промокодом Atom F та Atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Ну а ви знаходитесь на каналі Атом, і давайте почнемо крутити кейс Пінгвіни Мадагаскару. Почнемо з двох штучок, за триста джипойнтів відкриваємо. І виходить, е, отримаємо Deagle. В принципі, він виглядає так красиво, але по ціні, ну, можна побачити, що не дуже це все, тому можна відразу почати з апгрейду на тисячу джипойнтів, чом би і ні, може ця М-ка навіть зайде, почало достатньо правдиво обертатись, і так, цей апгрейд в мене заходить. В принципі, на цьому все. Всім дякую за пер-, жартую, жартую. Продовжуємо. М-м- Масочний кейс. сто років його не відкривав. Давайте сьогодні згадаємо, в принципі, якісь кейсики, які були. Бізон синьої рідкості. Ого. Ну, слухайте, тут треба лише ось так робити. Якщо другий апгрейд поспіль зайде, то буде... було б прикольно. Було б, кажу, тому що вже, ну, це було видно, що не зайде цей апгрейд. Нічого страшного. М-м, так, які ще кейси є? Вак кейс, let's go, вісімсот п'ятдесят. Відкриття коштує однієї штучки і, звісно, не перекотиться на М-ку, яка справа. п'ятсот п'ятдесят два. Продаю, ладно, продаю, і в мене такий же баланс, з яким я і почав. В принципі, хоча зайшов непоганий апгрейд. Давайте Dark Drop, до речі, дуже давно цей кейс не обертав. Не обертав, якщо так можна казати, звісно. Slate він може не окупати, насправді, але все залежить від якості. Ні, він окупає, бо випадає що? тисяча шістсот тридцять один Factory New якість. Окей, це гарно. Це дуже і дуже непоганий результат. дві тисячі сімсот є. Так, от Dark Drop мене порадував. Історичний кейсик. Ой, як я ж тут радів оцьому авіку. Це просто така імба, тому що кейс по факту коштує менше п'ятисот джипойнтів, і з нього може спокійно дропнутися. Ну як спокійно, там маленький шанс на це, але може випасти. Це дороге АВП. І може навіть... Стоп, а оцей глок, я не знаю, скільки він може коштувати, триста п'ятдесят один. Окей, відкрию п'ять кейсів на всю, на весь мій баланс, в принципі.
Ой, можливо, це помилка, звісно, що, але сподіваюсь, що ні. І вже як мінімум, ну, коротше, таке собі, тому що це великий злив. М, триста п'ятдесят один закинемо просто ще в тисячу, може на якийсь інший скінчик, і, будь ласка, тридцять відсотків воно не заходить. Печально, печально, що я можу вам сказати. Які ще кейси є такі прям ностальгічні? Оцей за триста тридцять три. Не вистачає на п'ять відкриттів. Ну ні, тільки не це. Так, калаш, який, до речі, не окупає навіть. Окей, Дігл плюс-мінус. І це теж, це, це теж злив. Ну я... О, я просто в шоці. Ладно, нічого страшного, думаю. А, пі-, кебаб, кебаб спочатку. Я просто спочатку побачив пікнік кейс. І кебаб. Авік. Авік. Це... Можна StatTrak Factory New? Ну окей, тисяча п'ятсот це дуже гарно. Це по факту з цього кейсу ікс три видало. Окей, це гарно. шістсот пікнік. Старенький кейсик. Сьогодні так, м, чуть трошки ностальгія, щоб була. Покрутим ці кейси. Може не окупати навіть, але шістсот вісімдесят два це все ж таки окуп. Nice. Ми тро-, я трошки камбекнув. Ну, а, в принципі, ми починали ще з меншого балансу, так що і так непогано. Ой-ой-ой-ой-ой. Це настільки старий кейсик, що я прям в шоці. І тисяча п'ятсот сорок три відкрили за... Ну окей, відкрили за тисячу п'ятсот. Нічого страшного. Ну, точніше, це навіть окуп. Чайний, чайний кейсик. Полетіли. Теж за тисячу п'ятсот. п'ять штучок я прямо зараз відкрив. Оце дуже мені подобається. Так, і можна ще щось, щоб гарно прямо купила. Ну, окей, це не дуже гарний окуп, але все одно. Головне, що не злив. А, золотий кейс, полетіли, безкоштовний, фастом відкриваю. Це, ну, блін, двісті навіть. Навіть можна спробувати зробити, я не знаю, щось по типу такого, п'ять тисяч. Якщо випаде, це буде ідеально, і я просто на цьому зупинився б, але не випадає. Ну, в принципі, да. А, так, що ще є зі старих кейсиків? А, ну, звісно, Good Game. Good Game, це легенда. От не думаю, що так буде гарне рішення відкрити. Краще три відкрию за тисячу триста сорок сім і... І, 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 ну, от, да, фігню поставила. Окей, тепер кейс, який здається по промокоду Atom F сімдесят сім, п'ять штучок, Easy Game. Ну, по промокоду дається лише один кейс, але я відкрив п'ять. І в цілому а, подивлюсь, що з нього випаде. Ну, мене, як завжди, з нього не дуже окупає. Ну як, мінус сто з чимось джипоінтів, нічого страшного. Хайп кейсик, ай-яй-яй, давайте дві штучки навіть відкриємо, бо цей кейс по-справжньому, ну, легендарний, я думаю, так. Ну, щось він мене, правда, злив. Нічого, нічого. Стоп. Мені, мені здалося чи ні? Зараз я відкрию ще один і покажу вам дещо. Так, тисячу. Ще один відкриваю.
Да, тут, <laughs> тут типу, може White Lotus випасти і МК. Нормально, нормально. Непогано вони тут розфасували. Можна ще, будь ласка, за касарік щось? Зупинись, зупинись! Угу. А, Ticket to Hell це сто шістдесят чотири. Можна спробувати, спробувати закинути на касарік. І якщо випаде, буде прям. Угу, я навіть не буду дивитись, бо там однозначно нічого нам не поставило. А, достатньо часто, ну, я не пам'ятаю, наскільки цей часто якийсь відкрив, но цей от, в принципі, з цієї колекції я зараз дуже рідко відкриваю кейси, але раніше це було частіше. Окей, цей мене злив, а от зараз триста один, окей, ще один і можна жорсткий окуп. Окей, ну це не жорсткий окуп, ну зійде, зійде. вісімдесят дев'ять можна закинути на шістсот, на шістсот, наприклад, ось так. Калашик. І, до речі, по ідеї, схоже, але перекот. Да, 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 да. Перекот. Нічого страшного, нічого страшного, я не розстраюсь. Я сьогодні в цій серії згадую, якби, ну, такі кейси, які викликають ностальгію в мене. Ну, оцей, ну, давайте прокрутимо. Я його і так зараз достатньо часто кручу, але просто так, щоб, щоб було. А, можна... Азі... Можна StatTrak Factory New? сімсот тридцять три, злив мені все. Окей. М-м, Джокер. Джокер, от Джокера я достаю. Oh my God. Що це таке? Я не розумію. Так, пропоную зараз балансом поставити на, е, наприклад, сімсот сімдесят сім. Ось так от. Пам, дванадцять відсотків. І не випадає, на жаль. Ну нічого страшного. Тепер... Тепер скіном, да? Чи ні? Скіном чи ні? Ну, просто настільки мене ж сильно злило, типу, в моменті. Окей, продаю все. Можливо... А, не, не вистачить дев'ятнадцять тисяч треба. Окей, нічого страшного. А, позгадуємо, позгадуємо те, що зможемо згадати. <laughs> Так сказати. А, музичний кейс я достатньо часто відкривав, але не вистачає балансу. Да, круто дуже. А, можна п'ятнадцять ем, спінчиків? Ні? Додаткових. Ну просто так, або десять оцих. Фобос. Ну тут п'ятнадцять. Ну що це таке? А, сто п'ятдесят один це <laughs> окуп на два джепоінти. Дякую велике. А, оці я агентів достатньо часто відкривав. Ну, ці ні. А, окей, ладно. В принципі, ми вже все згадали, тому що ми не можу окупити? Теоретично. Теоретично, два цих кейсика. Полетіли. сто дев'яносто вісім, два револьверних мені треба і... Nice! О, і револьверний. Окей. Тоді ми можемо згадати... Ну, цей кейс мене зільє сто відсотків, бо я згадую, як він видавав. Ну, якщо тільки от п'ятнадцять цих не випаде, або хоча б три. Полетіли.
Будь ласка, можна хоча б один раз, ну, зупинитись? Я не уявляю, скільки це може коштувати. Це злив двісті тридцять один. Окей. Окей, чотириста в мене є. Можна відкрити. Що жорстко тут видає? Оце, по ідеї, ні? По-моєму, нормально він видає. А ну зараз це і перевіримо. Блін. О, ні. Ні. Ну тільки не це. Як? Ти на приколі? Ти... Ні, ти на приколі, ні. Я не вірю. шістдесят три. Окей, легенди Бікіні Ботома. Два кейси. Таки не кажи, що ти зільєш. По дев'яносто дев'ять, дякую велике. <laughs> Fight Club. Не кажи, що ти теж зільєш мене. Так, норм, по ідеї. І. Янтарний. Норм. Почекайте, фарм? Давайте по два відкривати, може це фарм. Берети. О, ні. <laughs> Все-таки мені того разу пощастило, що воно так видало. Ладно, двісті п'ятдесят залишається. Оцей кейс. Let's go. Може, може, може. сімдесят три, сорок сім. Ну це. Я просто в шоці. Як мене так злило. три, о, триста двадцять вісім, до речі. Можна банана дейчик один відкрити. триста тридцять три і. І, і, і. Ну, це. Ладно, а, яка якість? Можна гарно. Це навіть накупає. А, все. Я не можу. сімнадцять тисяч. Ну, походу, треба, чуєте, е, йти робити якийсь батл. По типу ось так, ось так. І якісь не дуже дорогі кейси сюди ставити. Наприклад, так. Tech nine, е, ggdrop Workshop, дві ш... Ну, отак, отак. ggdrop Workshop, дві штучки буде. М-м- Що? Тільки не кажіть. Е, тільки не кажіть, що. А! Стоп! А, це я коли прев'юшку робив. Точно, точно, <laughs> точно. Забув, що в мене такий батл тут висить достатньо цікавий. Ну, давайте він швиденько ми скіпнемо. Ой, блін, так, такий цікавий батл на найде. Я виграв! Easy, окупив кейсик сімнадцять, nice, продаю все. триста сімдесят, ну це такий рофл, насправді. А, окей, create battle на трьох, пам, сюди. М-м, давайте оцей кейс, оцей кейс, потім Tech nine, як і домовлялись, і оцих два кейси. триста сімнадцять, якщо я зливаю, то, ну, вибачаюсь, але, походу. Стоп, стоп, стоп. А я ж перевіряв, хто не бачив серію, я перевіряв, як кожен бот працює. Я навіть зараз відкрию нотатки на телефоні, щоб подивитись, хто найбільше видав, і я його теж поставлю. Так, найбільше видавав це п'ять триста, так.
Ось тут. Е, Погба. Оцей. Оцей ботик, полетіли. А, ну і Касон, він. Я теж його перемагав. Він видавав чотири двісті. Так що зараз ще глянемо. Е, наскільки вони може, можуть мені злити. Так, ну тут. Ну тут окей, тут не важливо. От зараз починається. Ну, не те, щоб цікаво, але цікаво. <laughs> Це я сказав. тридцять. А, nice. Три... Тобто, тридцять один, тридцять три такий же і тридцять п'ять якийсь взагалі не зрозуміло ж. О, ні. Я цього боявся, я цього боявся. Я на останньому місці. І всім однаковий, всім однаковий дроп. Можна максималку? Максималочку? Що тут падає? Авік, ну Авік я ви... А, навіть, да, навіть я не виграв з Авіком. сімсот сорок п'ять чел лутає, ну, тоді. На сьогодні, на жаль, все. Зустрінемось вже, я думаю, в наступній серії. Ну, не все, якщо, звісно, що оцей апгрейдик на п'ятсот двадцять мені... На п'ять, ну, да, на п'ятсот двадцять, на п'ятсот двадцять. А, зайди, будь ласка. Ну, блін, почало не так, щоб зайти, да. Все, на сьогодні тоді все. В наступній серії, думаю, відкриємо платіновий кейс і подивимось, що з нього випаде. Сподіваюсь, е- хоча б, хоча б, хоча б. Ну, це було приємне. Все, до нових зустрічей.